Планета кіно це щось. О, начебто встигла. Вітаємо на 50-му гран-при Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед. Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду. Тобто ванільний? Ні, шоколадний. Просто без шоколаду. Добре. На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все. Так, давай тих можеш. Повітря просякнути напругою. Молодець! А -а -а -а! Лужба, Ед перемагає! Я ж просив не ванільний! Це ж тачка Еда. Я тільки роздивлюся. О! Так, дякую, дякую. Це ж моя машина. Олені перегони Гран Прі Європи скоро у кіно.